У суботу у Броварах попрощалися із загиблими внаслідок авіакатастрофи п'ятирічною Міланою і її мамою Оленою. До дитячого садка того жахливого дня їх привіз тато дівчинки. Він залишився у машині, поки Олена та Мілана пішли всередину. У цей час на дах дошкільного закладу впав вертоліт. До останньої секунди чоловік сподівався, що кохана дружина та донька будуть знайдені живими. Протягом дня він шукав їх у лікарнях міста, проте марно. Згодом чоловіка викликали до моргу. Там він зумів опізнати доньку лише за сережками, а тіло дружини було сильно понівечене. Попрощатися із загиблими прийшли сотні мешканців Броварів. Також в останню путь провели багатодітну маму Марину Грановську. Вранці вісімнадцятого січня вона привела в садок доньку і сина. Жінка перевдягнула дітей і відправила на сніданок. У момент катастрофи Марина була біля центрального входу. Її тіло упізнали лише наступного дня. У жінки залишилось троє дітей. Внаслідок трагедії загинула також сорокашестирічна Тетяна Бойченко. Вона привела в дитячий садок доньку. Жінка виходила із приміщення і опинилася в епіцентрі катастрофи. Її тіло ідентифікували одним із останніх.